Тижневик «Головбух Бюджет» – це надійний помічник і захисник як для бухгалтера, так і для керівника бюджетної установи. Від помилок у розрахунках чи певних дій бухгалтера можуть постраждати і установа, і сам бухгалтер. Найчастіше таке трапляється через неуважність або необізнаність із нормами законодавства. Для того, щоб убезпечити вас від подібних неприємностей, ми запровадили рубрику «Перевірки та контроль». У ній висвітлюємо робочі ситуації, коли ревізори трактують вчинки бухгалтера як порушення. На всі проблеми, які розбираємо на сторінках журналу, ми дивимося очима ревізорів. Іноді бухгалтерові здається, що він зробив все правильно, а результати ревізії свідчать, що це не так. Аби вам не довелося терміново латати дірки в бухобліку та сплачувати штрафи, ми надаємо вам готові рішення робочих ситуацій та публікуємо поради, як правильно спілкуватися з ревізорами, що можна говорити, які документи надавати, як правильно написати пояснення, аби ревізор пішов з нульовим актом. Такої секретної інформації ви не знайдете в жодному виданні. Якщо вам складно у чомусь розібратись, одразу звертайтесь до нас. Разом ми знайдемо рішення для будь-якої робочої ситуації. Тож черпайте корисну інформацію зі свого фахового видання та залишайтеся з нами й надалі.
Електронний журнал «Головбух Бюджет» – це особливий сайт, заточений під потреби саме бухгалтера бюджетного напряму. Він допомагає тисячам бухгалтерів вести бухгалтерський облік, нараховувати заробітну плату, оформляти документацію, заповнювати звіти, вчасно реагувати на зміни у законодавстві. Ми розуміємо, що вам потрібна не теорія, а чіткі рекомендації, як зробити проведення, розрахувати податок, нарахувати зарплату та лікарняні, оплатити витрати на відрядження. Тому для кожної робочої ситуації ми розробляємо дієві рішення, ілюструємо їх числовими прикладами, наочними схемами та зразками документів. Наші передплатники беруть участь у безкоштовних вебінарах. Такі заходи допомагають бухгалтерам розв'язувати поточні практичні питання, підвищувати свій рівень кваліфікації, збагачувати бухгалтерський досвід, спілкуватися з авторами публікацій та з колегами. Крім того, ми організовуємо виїзні навчальні семінари, які поєднуємо із відпочинком у колі однодумців.
З огляду на динаміку законодавчих змін, ми налагодили прямий зв'язок з органами влади, Державною податковою службою, Міністерством фінансів, Мінцифрою, Пенсійним фондом України та іншими. Це означає, що ви маєте можливість вживу спілкуватися з представниками влади у форматі онлайн-зустрічі, ставити їм свої запитання та отримувати ґрунтовні відповіді. І переконані, завдяки саме цим діалогам законодавче поле змінюватиметься на краще. Дякуємо, що ви з нами, і крокуємо разом у наступні десять років.